Всім привіт! Е, Сьогодні ми знаходимося прихожа. Е, Вирішили використати ламінат на стіни і тут дуже удобно, зручно, тому що коли у вас є собаки, які інколи можуть прийти з вулиці, обтруситися болотом, дуже легко вбирається просто тряпочкою і трошечки воно приглушає. От зараз кімната стоїть пуста і еха немає. Дуже хорошо приглушає чуть-чуть е, самі стіни. Ну, і виглядає воно непогано. Мені сподобалось, як зробили часть на кухні, тому вирішили використати тут, тут точно таку. Вже встановили всі двері. Е, в- Тоже все по цвету, всі одинакові. З дверями воно затишно виглядає і дуже так цей. Наша дівчинка охороняє, як завжди, е, чи охороняє, чи зустрічає го- гостей. Так що, ну, теж залишилося по мінімуму. Трошки щось кудись одежу, пару крючочків, щоб повішати, якусь е, підставочку для взуття. І, в принципі, достатньо, просторненько. Люди прийшли, роззулися, хто в гості зайшов. Я думаю, що виглядає гармонійно, нічого зайвого. Дуже гарненько. Поки теж е, стару рядюшечку кинули, бо у нас дівчинка тут інколи з вулиці приходить з грязними лапками. Е, На потолок ми використовували вагонка, обична матова, і теж не прогадали, вона получилася, наче як безшовна, з- ну, майже як натяжний потолок. Багети не чіпляли, просто силіконовим е, тоніком сірого кольору пройшлися по краю. Е, Достатньо, ну, я думаю, що виглядає хорошо, і освітлення е, також нам вистачає. Трошечки причепили в всій кімнаті е, протиударні для, руч, для ручок, тому що інколи ді, ну, діти туди-сюди, там чи собака, і щоб дирки не робити, такі поставили п'ят- п'ятачочки. Е, хорошо так, ну, в принципі, як сказати, підстраховка, щоб в стіні не було дир. Виглядає світло, гарненько, простенько, я вважаю, нічого ли- зайвого. І так що ось так от можете використати таку ідею з ламінатом на стіні. Дуже гарно виглядає і практично. Я должна сказати, що краще, ніж обої, де коти особливо деруть, або собаки, є животні в хаті, то можете таку ідею собі зробити. І це буде не на три роки, де ви кожен три роки будете переклеювати обої, а намного краще, і я думаю, що довше прослужить. Але це ми тоді будемо наблюдати в течение життя, виставляти нові відео, і воно час покаже, чи дійсно хороша була ідея. Все, дякую всім за перегляд.